Доброго дня! Гурток «Умілі ручки» продовжує свою роботу. Тема сьогоднішнього відеоуроку – виготовлення поробки «Телефон» у техніці орігамі. Для цього нам знадобиться кольоровий двосторонній папір, клей, ножиці, лінійка, олівець. І так, з паперу кольорового будемо нарізати квадрати. Ось. За розміром 4 квадрати 14 на 14 сантиметрів. Таких повинно бути 4 штуки. Потім один квадрат буде у нас розміром 11 на 11 сантиметрів. Ще маленький квадрат буде один розміром 5 на 5 сантиметрів. А також прямокутник розміром 24 на 9 сантиметрів. І так, починаємо. Беремо квадратний аркуш розміром 14 на 14 см. Складаємо трикутником. Далі слідкуйте за моїми рухами. Ось намітили. До цієї точки загинаємо. Так, опускаємо. Розкрили і ховаємо всередину ось цей кут.
Всередину ховаємо інші кути. Ось верхній та оцей. Ось виходить такий модуль. Треба зробити 4 таких модуля. Ось, готово. Потім беремо квадрат розміром 11 на 11 см. Знаходимо середину. Ось так. Так, до середини складаємо 4 кути. Готово. Беремо квадрат розміром 5 на 5 см і робимо те саме. До середини 4 кути складаємо. Все, частина готова. Будемо збирати наш апарат. Для цього спочатку з'єднуємо модулі. Ось так. Ще можна підклеїти. Ось так. Зверху приклеїмо маленький квадратик. Ось так. Ось. А знизу великий. Вставляємо квадрат. І також підклеюємо. Ось, низ апарату готовий.